дві тисячі вісімнадцятому році Дмитро Разумков витягнув свій щасливий білетик. І так як його батько Олександр Разумков у історії з Леонідом Кучмою, він потрапить в передвиборчу кампанію, в передвиборчий штаб Володимира Зеленського. Де-факто, з приходом Дмитра Разумкова в передвиборчий штаб Зеленського, Разумков стає дублером Володимира Олександровича, тому що практично до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський не з'являється на ефірах, він не бере участі в жодних дискусіях, замість нього це робить Дмитро Разумков. Розумний, елегантний, освічений, він веде дискусії замість президентської команди і замість кандидата в президенти України. Щоправда, робить це російською мовою і пояснює, що, мовляв, поки він буде говорити російською мовою і не даватиме в такий спосіб змоги тим, хто знаходиться на східному кордоні Російської Федерації, захищати його права в Україні. Мовляв, я сам свої права захищу, якщо я говорю російською мовою. Одначе після перемоги Володимира Зеленського на виборах Дмитро Разумков перейшов на українську.